Не по-зимовому тепла січнева погода радує олександрійців, але не відлякує любителів зимової рибалки від їхнього улюбленого заняття. І хоча рятувальники регулярно проводять рейди водоймами Олександрії, попереджаючи рибалок про небезпеку тонкого льоду, та навіть у плюсову температуру кількість бажаючих поласувати рибою, виловленою власноруч, особливо не зменшується. Не лякає навіть те, що тонкий лід має вже перших жертв. другого січня, намагаючись скоротити шлях додому, на річці Інгулець провалився під лід житель Войнівки, і врятувати його не вдалося. А вже через два дні, четвертого січня вранці, на тій же річці Інгулець відразу двоє рибалок потрапили під лід. І сталося це зовсім неподалік від місця попередньої трагедії, приблизно в двадцяти-тридцяти метрах. Недалеко від Користівського залізничного мосту любителі зимової рибалки ловили окунців, але тонкий лід не витримав їхньої ваги. На щастя, горе рибалок вдалося врятувати. Тому рятувальники Олександрії не втомлюються нагадувати, що перебувати на кризі водойм за плюсової температури небезпечно, адже провалитися під лід можна будь-якої миті.
Для того, щоб е, виходити на лід, температура повинна бути, ну, хоча б не менше мінус двох градусів на протязі, наприклад, тижня, щоб лід достигнув товщини для однієї особи, яка складає не менше п'яти-семи сантиметрів.
Тож, вирушаючи на ставок чи річку, пам'ятайте про те, що виловлена риба чи короткий шлях додому не варті втраченого здоров'я чи навіть життя.